Ви в курсі взагалі, що росіян і білорусів тепер повертають на олімпіади, оці всі спортивні змагання? І в мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і, можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, за це ж заплачено мільйони. Блін, ви повинні розуміти, що таке рашка. Оці всі церкви руського патріархата, там же ж всегда ці попи були, агенти ФСБ. Оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури всегда були. Тобто бабла вже закинуло стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості.